Привіт, друзі! Сьогодні буду займатися калібровкою часнику. Отаким чином я його сушив. Там далі весь часник то тещин, батьківський. А тут перший це Харнас, польський сорт, аналог нашому е, сорту Любаша в Україні. Я його купляв на посівний матеріал півтора кілограма. Тому зараз будемо калібрувати його і в кінці відео узнаєте, який результат вийшов у мене по цьому часнику. Дивіться далі. А для калібрування я зробив собі з картона такі отвори, вирізав три, чотири і п'ять сантиметрів. І так, друзі, поки я сильно не розігнався, поки пообрізав, вирішив, що краще я зараз зважу весь разом, а потім вже, коли по розмірам порозділяю, покажу, скільки вийшло якого розміру. А зараз будемо важити. Поки я буду важити, зайдіть в коментарі, будь ласка, і напишіть, які ціни у ваших регіонах. Бо в нас в Бердичеві, в Житомирській області на ринку приймають часник по вісімдесят гривень, а продають вже від ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень, в кого як. Тому цікаво, що у вас по цінам на часник. А зараз ходімо важити. І так, важив пустий ящичок, він приблизно важить чотириста грам. І зараз побачимо, скільки важить весь часник. О, як незручно з телефоном. Оба! Оп! І так, перший у нас показує три триста мінус чотириста грам, значить два дев'ятсот виходить часника. І більший часничок, ящичок. Оба! Показує десять шістсот двадцять, тобто мінус чотириста, десять двісті. десять двісті і майже три виходить у нас тринадцять кілограм. Якось так. Ну і результат по часнику Харнас, який був куплений півтора кілограма на посадковий матеріал розміром чотири і п'ять в переміжку. І в мене вийшло розмір троєчка один єдиний. Потім розмір четвірочка, четвірочка чотири з половиною ближче до п'ятірки, тут вийшло в мене кіло вісімсот. Розмір п'ять з половиною більше півтора кілограма. І десять сімсот вийшло розміра п'ять, п'ять з половиною. Отакі результати. Тому ставимо вподобайки, не забуваємо зайти в коментарі, відповісти на моє запитання. І підписуємося. До зустрічі, па-па.